Отже, ми з вами створили дві поштові скриньки. Одну на Google, другу на Укрнет. Відповідно, для того, щоб користуватися поштою, перевіряти, відправляти пошту, а з двох поштових скриньок нам необхідно заходити на обидва ці сайти. У випадку, якщо в нас більше поштових скриньок, скажімо, ще є корпоративна якась пошта, то досить незручно постійно заходити на різні сайти для перевірки і відправлення пошти. Сервіс Gmail нам надає а, можливість для збору пошти з декількох поштових скриньок. Спробуємо налаштувати Gmail для збору пошти з Укрнет. Для цього нам необхідно увійти у свій аккаунт gmail крапка com і натиснути кнопочку «Параметри». Вибираємо налаштування Mail. Знаходимо облікові записи і імпорт. Знаходимо рядочок «Перевіряти пошту за допомогою протоколу поп три». Натискаємо «Додати протокол поп три до облікового запису електронної пошти». У вікні, що з'явилося, вводимо адрес поштової скриньки на Укрнет. Натискаємо наступний крок. Користувача TestWeb дві тисячі дванадцять, пароль доступу до поштової скриньки на Укрнет, поп-сервер поп три Укрнет. Ми можемо вибрати декілька можливостей: залишати копію отриманих повідомлень на сервері, завжди використовувати безпечне з'єднання, позначити міткою вхідні повідомлення. Додати аккаунт натискаємо. Так, ми отримали помилку, оскільки сервер відмовив у доступі по протоколу поп три для даного імені користувача та пароля. Зайдемо на нашу пошту Укрнет для перевірки налаштувань. Знаходимо посилання налаштування, налаштування поп три та ес ем те пе. Поставимо галочку «Увімкнути поп три та ес ем те пе». Натискаємо «Зберегти». Зберегти. Налаштування збережено. Повертаємось у Gmail.
Додати аккаунт. Ваш обліковий запис пошти додано. Вибираємо "Так, я хочу можливість відправляти пошту від імені testweb дві тисячі дванадцять собака укрнет". Наступний крок. Ім'я. Далі ми можемо вибрати шлях надсилання електронної пошти. Надсилати через Gmail, надсилати через Укрнет. Вибираємо "Надіслати через Gmail". Перш ніж ми зможемо надсилати свою пошту від імені testweb дві тисячі дванадцять Укрнет, нам необхідно, необхідно підтвердити того, що ми є власником цієї адреси електронної пошти. Для того ми підтвердимо це. Натискаємо "Надіслати підтвердження". Лист з кодом підтвердження було надіслано на адресу testweb дві тисячі дванадцять собака укрнет. Як бачимо, лист прийшов. Копіюємо код підтвердження і вставляємо. Натискаємо "Перевірити". Як бачимо, додаткова пошта з'явилася в нашому аккаунті Gmail. І тепер всі листи, які будуть надходити на адресу електронної пошти Укрнет, будуть автоматично пересилатися в наш аккаунт на Gmail. Як бачимо, до нас прийшов лист від testweb Укрнет з кодом підтвердження.